Так от, коли в нас підвищується рівень глюкози в крові, який повинен бути в певних чітких алгор... діапазонах три і три, п'ять і п'ять в середньому, якщо він підвищується, в нас виробляється інсулін для того, щоб знизити його. Як він його знижує? Він його ж не виганяє кудись, незрозуміло куди. Він, е, інсулін заганяє глюкозу в клітини, в мітохондрії, в клітини, там, де вона вже переробляється на енергію. Ми поїли, в нас підвищився рівень цукру в крові, компенсаторно наша підшлункова виробила, побачила це, виробила інсулін, і цей інсулін з крові нашу глюкозу, цукор, нашу їжу переніс в клітини, і там ця їжа, вона пішла нам на енергію. В принципі, мета ж нашого харчування – отримати енергію. І саме так в нормі і працює із глюкози в клітинах, а саме в мітохондріях, про які ми вже на каналі балакали, утворюється енергія. Тобто інсулін знижує рівень глюкози в крові до безпечного рівня, він нам забезпечує сталий рівень цукру, щоб в нас не було гіперглікемічної коми, щоб в нас не було діабету і так далі. Тому що підвищений рівень цукру тривало, він становить небезпеку для життя.